Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 11 липня 2024 рік, і сьогодні ми поговоримо про криптопортфелі. Ця тема вже піднімалась вами і в коментарях, і в минулому відео в коментарі ви пишете, що яка моя думка і що ви мені довіряєте. Хочу ремарку по цьому поводу. Не потрібно цього робити, не потрібно мені довіряти, нікому не потрібно довіряти, робіть свої дослідження. Тільки так. Я зараз розгляну свій портфель, один з портфелів, який, ну, наприклад, щоб ви розуміли, він формувався на якихось думках, коли було зниження цього альт-сезону. Зараз інша ситуація, тому повторювати його не потрібно. Гадаю, ви це все розумієте. І ще хочу до криптопортфеля по ще одному коментарю. Дякую, що ви активно коментуєте, активно запитуєте. І один з коментарів, який в нас був як ціла переписка, і людина, на мій погляд, не до кінця розуміє різницю бізнесу і інвестування. Тому я додав на головну сторінку cryptoviktor.com, що я думаю, і не тільки новачкам, хто якимось чином пропустив, наприклад, оці дві книги, це бестселери, обов'язкові для тих, хто хоче позиціонувати себе як інвестор. Це «Багатий тато, бідний тато» і «Квадрант грошового потоку». Якщо ви ці ще книги не читали або читали колись дуже давно, оновіть знання по цим книгам, і зараз варіантів, ну, дуже багато. Від якихось безкоштовних там на YouTube до аудіокниги якісної чи простої книги. Що ви, коли ви це прочитаєте книжки, будете, на мій погляд, розуміти, яке ваше місце серед усіх цих понять: робота, бізнес, інвестиції. Отже, йдемо на портфелі. Це мій криптопортфель перший, яким я сьогодні розпочинаю цю серію, і ми будемо формувати більше стратегії, портфелі інші. І я вже казав, цей портфель складався на зниженні курсу, і він не зовсім зараз коректний, щоб його повторювати. І взагалі я проти, щоб ви повторювали просто то, що я колись зробив, або хтось іще. Робіть свої дослідження. Ви бачите, цей портфель складений з топових блокчейн-проєктів, які ми зараз подивимось. Exchange або DeFi проекти, в які зараз би, якби я формував портфель, я б, може, більше розподілив блокчейн. Наприклад, якби всього тут було там 10 токенів, я б ну, по 2, по 3 блокчейн, exchange, game, меми, які зовсім не зайшли в цей портфель. Тому, гадаю, зрозуміли, що ми це не повторюємо. Йдемо зараз, от що я роблю, я вам покажу. От в мене цей портфель, як я за ним слідкую. Ну, всі ці токени є у нас на сайті. І хто має у себе в портфелі, наприклад, Avalanche, і ще за якимись причинами не розібрався детально, що це за проект і як воно працює, зайдіть, є фундаментальна складова. І я вчора оновив всі ці токени такою інформацією, свіжа інформація, новини на липень 2024 року. Я не буду вам їх перечитувати. Кому цікавий цей проект, зайдіть детально, почитайте. Я буду тільки підсумок читати вам. Що останні новини про Avalanche свідчать про активний розвиток екосистеми та підвищення інтересу інвесторів, інтеграція USDC, партнерство з DeFi Alliance, підтримка з боку BitGo та позитивні аналітичні звіти сприяли зростанню ціни AVAX і підвищенню довіри до платформи. Прогнозоване ралі ціни додає оптимізму щодо майбутнього Avalanche. Так, все працює. І ще, що я додав, далі ви можете дивитися багато різної інформації, тієї, що була вже, і я додав ще думки експертів на сьогодні. Так само ви можете подивитися приклади експертів і перейти, якщо вам більше хочеться подробної інформації, на цю сторінку, де експерти показують свої думки в таких графіках, чому, за їх думкою, може бути, наприклад, тут зростання і коли воно може бути. Як ми й домовилися, я тільки підсумки читаю, підсумовуючи, ринок AVAX USDT демонструє змішані сигнали на зараз. Важливо ретельно аналізувати технічні індикатори та враховувати думки експертів перед прийняттям торгових рішень. Ну і звісно, ми зараз зайдемо на сам сервіс TradingView і тут подивимося загальну картину по AVAX. Тобто все, що з портфеля, ми спочатку знає вже фундаментально, що це за проєкт, подивимось свіжі новини, подивимось думки експертів, ну і все це узагальнюємо на своїх графіках. Ну і якщо ми подивимось і в порівнянні на місячному таймфреймі перед минулим зростанням була схожа конструкція на зниження, як і зараз. І якщо буде повторення і AVAX піде з усім альтсезоном, то можна очікувати на таку фазу зростання і цього разу. І що ще ви можете тут побачити? Одна з стратегій, ви також це питаєте в коментарях, а як, що робити, коли розпочнеться булран, бичачий тренд? І коли альтсезон почне зростати, як продавати? Одна з стратегій. Я ставлю сітку Fibonacci і, ну так, приблизно по відсоткам 10, 50, 30 і 10% такий середньоризикований такий шлях. Тобто просто йти по Fibonacci і переливати альткоін в USDT. Ну, така тут стратегія. І що тут можна подивитися на сьогодні? Ну, тут якби зниження і місця для покупки, я гадаю, є. Хто ще хоче зайти, дивіться, ще індикатор показує одразу три кнопки Buy. Гадаю, хто хоче зайти, дуже класні місця, тут нема що і думати. Середня зона, так, ну не дуже, не дуже класні, але курс знижується. І тут, так, по Fibonacci тут подивимось, в якому місці, в середній зоні, але не в максимальній. Ще нема того зростання, на якому вже неправильно було б купувати. А зараз, ну, практично всі індикатори показують кнопку Buy. Кому цікавий цей дуже, дуже корисний блокчейн-проект, хочете заходити. Йдемо далі. ADA і компанія Cardano. Також вам не потрібно рити інтернет зараз, щоб знайти фундаментальну складову. Хто ще не зрозумів, як працює блокчейн Cardano, Все це є. Повторюсь, я цей сайт зробив для себе, а як ви знаєте, що робиш для себе, воно в більшості корисне. І так, по Cardano є на липень новинна складова. Тобто, що було тут? Читаємо тільки підсумок. Cardano продовжує демонструвати сильний розвиток, незважаючи на нещодавні труднощі, оновлення Hydra, зростання активності в DeFi додатках та інтеграція з метаданими значно підвищили функційність і популярність Cardano. Прогнози аналітиків та алгоритми машинного навчання свідчать про можливість подальшого зростання ціни ADA в найближчі місяці та роки. І так само йдемо сьогодні на те, що я вчора оновив ці сторінки за допомогою, звісно, штучного інтелекту. Сам би я це все робив одну сторінку цілий день. Так я вчора мав можливість оновити дані по всьому портфелю. Що потрібно робити принаймні раз на тиждень, якщо у вас цей портфель, ну раз на місяць, дивитись за новинною складовою і технічні тут паттерни, сигнали, все тут думки експертів, що вони думають. Так само не буду вам перечитувати, кому цікавий Cardano, зайдіть і внизу цього аналізу можете перейти і подивитися на ці графіки, чому люди так вважають. А ми на своїх графіках ще раз перевіряємо, і така ж схожа тут картина, як попередня. Нема що тут повторювати, все дуже схоже. І, ну, скажімо так, місця для покупки були навіть вище. Тому приблизно однакові місця для покупки, як вже індикатор робив. І цей показує buy. Ну, все нормально, можна купувати тим, хто хоче зайти в Cardano. І подивіться, загальна на місячному таймфреймі шикарні місця. Ну, як завжди, вирішуйте самі. Так, з Cardano все зрозуміло. Polkadot. Не знаю, чомусь він в мене, як ото кажуть, в фаворитах. Дуже мені подобається цей проєкт. Звісно, я в нього частину активу вклав. І новинна складова, дивимося. Дуже активна, дуже активна. І останні новини про Polkadot свідчать про значні технології та організаційні досягнення в розвитку екосистеми. Імплементація Стейкінг, виділення коштів для DeFi, активна робота над токенізацією реальних активів, підготовка до конференції Consensus 24 підкреслюють активний розвиток і привабливість платформи для користувачів та інвесторів. Тобто, ну, процес триває. Polkadot активно продовжує розвиток. Просто подивіться, хто в них в партнерах. Та ну. І думки експертів, загальна та сторінка. Читаємо, дивимося, що думають люди про. Ну, тут все дуже позитивно, що буде далі продовження зростання. Далі можна очікувати. І так візуально все ми можемо бачити, що люди очікують на зростання. Схожа конструкція, ну, всі топові блокчейни приблизно зараз в такій же конструкції було зростання 23 рік, потім оце зниження, і зараз перед стартом. Я так бачу, кнопки Buy є. Ну, хто не зайшов, дивіться, кнопка Buy тут так само приблизно є. І ще нормальні місця. Можна заходити і в цей проєкт. Вони схожі, вони приблизно в топ-20 входять всі ці проекти найкращих блокчейн-проєктів з великою капіталізацією. Ще один блокчейн, мені також він подобається, він перспективний, VeChain. Подивіться, хто пропустив його. Новинна складова, підсумок по VeChain свідчить про його значний розвиток та зростання інтересу з боку інвесторів, запуск нової платформи, важливі оголошення на конгресі по мобільному світу та інновації у сфері управління ланцюгами поставок підкреслюють перспективність проєкту. Аналітики прогнозують подальше зростання, і максимум може бути вже до кінця 2024 року. Тут одразу я хочу вам показати оцей Вітор, це якби відділення від VeChain, тому і я його просто взяв для того, щоб ну, більш ризикований з одного боку проєкт, а з другого боку більш перспективний. Тут також Вітор демонструє значний потенціал для зростання, про що свідчить останні новини та прогнози аналітиків. Зростання ціни за останній місяць, позитивні технічні показники і високий рівень зацікавленості з боку інвесторів підтримують оптимістичний прогноз на майбутнє. Якщо тренд продовжиться, Вітор може стати привабливим активом для довгострокових інвестицій. І думки експертів, що вони думають про технічні паттерни та сигнали, довгострокові перспективи. І ви також можете перейти і подивитися, що тут діється і які ідеї. Ну, все просто: фігура, Фібоначчі, все повернеться наверх, за думкою, ну, цього аналітика. Йдемо далі. З блокчейном ми завершились і Exchange. Окей. Він токен дуже класного проєкту, децентралізований Exchange. Новини на липень. Був airdrop 3 мільйони Cake, зниження ціни, спалення Cake токенів задля того, щоб зростала його ціна. Прогноз на 24 рік. Останні новини по Cake свідчать про значну активність навколо платформи, включаючи оновлення до V4, проведення airdrop, спалення токенів та прогнози ціни на майбутнє. Незважаючи на тимчасові коливання, довгострокові перспективи виглядають оптимістично, що може привернути увагу інвесторів, додаткову увагу. Вона вже тут і так є. Класний проєкт. Мало, звісно, цього напрямку в цьому портфелі, але це такий представник. І от що думають люди. Ну, всі очікують зараз, більшість очікують оцей розпочаток альтсезону, і з ним всі думають, от і ми підемо. От і цей проєкт, в який я вклав гроші, чи вклала, і от все, йде. Так, ми тут по Вітору не подивились, але це, ви бачите, один, один в один, що Вітор, що VET мають зараз шикарні місця для дозакупки, хто ще не заходив в ці проекти. Так само і Cake має кнопку Buy. І загальна картина дуже схожа. І ще один представник Exchange або DeFi, це якісний проєкт 1inch. Фундаментально ми знаємо, що це. І дивимось новини на липень. Що тут співпраця, збільшення ціни, оновлення протоколу. Свідчать про активний розвиток платформи та її інтеграцію з новими технологіями, такими як ZSync. Зростання ціни токена, оновлення протоколу та запуск нової програми лояльності підкреслюють прагнення платформи покращити користувацький доступ та залучення нових інвесторів.
Нова хвиля. Дуже добре. Думки експертів, технічний стан, сигнали, довгострокові, прогнози експертів. Як і завжди, ви переходите на сервіс і дивитесь, чому люди так думають. Ну чому? Ну, за тією самою причиною, що я й казав. 1inch дуже схожі місця з тими самими кнопками. Ну, трошки нижче була кнопка декілька днів тому, але загальна картина ще в нормі. Ще можна спокійно, спокійно входити. І завершимо наш портфель. Також чомусь він мені подобається, цей ігровий токен Axie. Вони дуже класно з ним попрацювали. Новий напрямок гри набагато краще за базовий, тому привертають ще більше людей до своєї платформи. Взагалі класно. От вони зробили оновлення, початок сезону в цій новій грі, збільшення призового фонду, прогнози аналітиків, запуск протоколу нового. Останні новини про Axie свідчать про активний розвиток гри та її екосистеми, важливі оновлення, нові сезони та зростання призового фонду привертають увагу гравців та інвесторів. Прогнози аналітиків про можливе зростання ціни токена додатково підвищують оптимізм до цього проєкту. Класний проєкт, класна можливість. Можливо, хто любить пограти, придивіться до нього, тут можна і заробляти. Поточний стан рахунку, технічні паттерни довгострокові. Побачити можна думки експертів одразу після цього переходу. Заходите і дивіться, чому люди думають і як, на їх думку, зміниться курс. Ну, а ми, як завжди, дивимось на загальну картину на місячному таймфреймі. Де зараз курс знаходиться, ви самі бачите. Тут візуально все зрозуміло. І кнопки Buy є. Ну, загальна картина по всім активам цього портфеля, гадаю, нам зрозуміло. Ми продивились новинну складову, ми продивились технічну складову. Далі тут нема що по цьому портфелю робити. І анонсую, що наступного тижня ми розглянемо ще один портфель. І ще раз кажу, вам не потрібно повторювати оцей весь портфель.
Якісь токени, звісно, ви можете додати до своїх активів. Це було б логічно за вашою стратегією, а не за тою, по якій формувався цей портфель. Ну і, звісно, якщо хочете привернути увагу до своїх портфелів, пишіть тут. Ця сторінка, вона для вас. Пишіть, які у вас монети входять в портфель. Можливо, ми на них будемо всі звертати увагу. Можливо, от я анонсую, крипто портфель 2 буде до людини, яка в нас активно пише. Наступного тижня подивимося приклад її портфеля. Тому пишіть тут, пишіть під відео. Просто відео може десь сховатись та інформація, а сторінка залишиться, тут буде ваш комент. Але відео також дуже важливі коментарі. Напишіть, що ви думаєте взагалі про цей напрямок, потрібен він, що б ми ще хотіли почути на моєму відеоканалі. Ми йдемо раз на тиждень, розглядаємо по біткоїну, загальна інформація по альткоїнам. Будемо по портфелям, стратегіям, гадаю, зараз дивитися. Нові проекти відкладемо цю інформацію на потім. Зараз зосередимось на портфелях і стратегіях цього альтсезону. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Тим самим ми здвигаємо російськомовний. Гадаю, ви це розумієте. Ви написали комент, поставили лайк, поділились з друзями, і вам, і їм буде в вашій стрічці YouTube вже більше україномовного контенту. Кому це потрібно, робіть це. Ну і, звісно, підписка. Коли ви підпишетесь, ви собі, не мені ви це робите, ви собі робите те, що вам буде пропонувати YouTube в будь-якому випадку мій новий контент. А він, як бачите, виходить регулярно і для цього потрібна підписка. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в печери, жратимуть якісь корінці. Вони і їх діти і онуки будуть виплачувати репарації Україні. На це вони заслуговують. А Україна розквітне в європейській родині, відділиться від Мордору великим парканом. А для перемоги зараз потрібно, дуже потрібно донатити на ЗСУ. Ви бачите, що роблять дрони, вони змінили, все змінили. Тому де тільки наші збирають на дрони, приймаємо участь і тим самим собі піднімаємо настрій. Ми допомогли зробити цю перемогу. Приємно, коли ти себе відчуваєш частиною цього проєкту. Тому донатимо. З вами був Віктор. До зустрічі!